Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog, щиро вас вітаю. Пощастило з друзями сходити в гори. Хочу з вами поділитися цікавим відео про те, як я був, які були переживання.
Guys, where are you going?
Хлопці, а куди ви йдете? Ми збираємося йти на гору Цукуба.
Let's see what's
Що ж, давайте подивимося, що там взагалі. Перед тим, як іти в гору, обов'язково запасаємося водою, різними ресурсами, тому що на горі буде дуже жарко і взагалі під час підйому теж знадобиться вода. Перед тим, як підніматись на гору, розкажу вам коротку легенду про цю гору. Тисячі років тому божество спустилося з небес і попросило у двох гір місце для ночівлі. З її великою вершиною та майже ідеальним конусом гора Фудзі відмовилася, вважаючи з гордістю та зарозумілістю, що їй не потрібні благословення божества. Натомість гора Цукуба смиренно зустріла почесного гостя, навіть запропонувавши їй їжу та воду. Сьогодні гора Фудзі – це холодна, самотня і безплідна гора, тоді як гора Цукуба рясніє рослинністю та наповнюється кольорами зі зміною пір року. Мораль цієї легенди така: будьте доброзичливі, і до вас прийде небесна удача та благополуччя. Піднімався я на цю гору не сам, а з моїми друзями.
Where are you going right now?
Куди йдеш, мій друже?
Mount Tsukuba.
Я йду на вершину гори Цукуба.
How you feel yourself now?
How do you feel now?
Як ти себе почуваєш?
So tired.
So tired.
<laughs>
<laughs>
Я уже втомився.
まだまだなのに。
Before mountain, you already tired.
Yeah.
Ще навіть не піднімавшись на гору, а ти вже втомився.
That's weird.
いや、マジでここから まだまだ。
Так мені вистачило подивитись на цю гору, і мені вже втома прийшла.
まだまだ。
Oh, tired.
Я теж дуже втомився.
<laughs> Okay, I see.
Просто буду насолоджуватися.
<laughs> Enjoy. Where are you going?
Куди збираєшся йти?
We are going to Tsukuba-san.
How you feel yourself?
А ти як себе почуваєш?
Exciting.
Yeah.
Okay.
Я дуже схвильована.
One, two, three. Let's go!
Let's go.
Сходження на гору серед японців є досить популярним. Багато хто вважає, що таким чином вони можуть успадкувати енергію цієї гори. Особисто мені подобається підніматися на гору, тому що це такий гарний тренінг, ну і класна можливість для укріплення командної роботи.
What about now?
Як себе почуваєш?
Yes. What?
No, no hinder.
І стало ще тяжче, чим було до цього.
No. <laughs>
І мій друг абсолютно правий, підніматися на гору досить непросто, складно. А з іншого боку, що в житті буває просто? Тільки сир в мишоловці.
Поговоримо про переваги походу в гори. Перше – це отримання нових емоцій, нових відчуттів. Природа має цілющі властивості, допомагає оновлюватися, позбуватися від стресу. А стресу в наш час хоч відбавляй. Звісно, це такий гарний, знаєте, виклик, інколи навіть небезпечно, але якщо поводитися в рамках туристичних правил, то все буде добре. Ну і звісно, це шлях, щоб підняти сили духу України та Японії. Вперед! Кажуть, що підніматися на гору тяжче, чим спускатися. Ну, через те, що йде нагрузка на ноги інша і так далі. Але по моєму другу не скажеш. Нарешті ми піднялися майже на вершину, це ще не вершина, але вже дуже близько до неї. І тут нас чекав маленький перекус. Це дуже приємно. Коли крок за кроком долаєш труднощі і піднімаєшся вище і вище, то приходить відчуття перемоги і впевненості в силах.
Alisa, how you feel yourself?
I'm very good.
Коли ми піднялись майже на вершину, я здивувався. Чому? Тому що там черга. Там реально черга, щоб піднятись на саму вершину.
Haru, what was the hardest point in this mountain?
Скажи, будь ласка, де був найскладніший момент?
Yeah. Here. <laughs>
Так, для мене саме зараз.
I already tired.
Я дуже стомився. Ось так виглядає вершина гори Цкуба. Дерев'яний такий вівтар, і всі охочі можуть вшанувати традиції. На гору піднімаються не тільки дорослі, а й діти в рюкзаку. Ось так, як цей малий. По дорозі на вершину я ніс прапор, і багато з японців підтримували. Казали, що дуже переживають за Україну, за українців, бажали якнайшвидшої перемоги. Тож і я вирішив віддати шану і зробив так, як мене навчили. А ось ці іерогліфи – це імена людей, які зробили свої внески, щоб облагородити це місце і зробити доступним для всіх туристів. А ось заради чого всі піднімаються на гору. Захоплює дух, піднімає настрій, і ти вже забуваєш про те, що були якісь труднощі. Ти насолоджуєшся моментом перемоги. Що ж, як кажуть, якщо йти крок за кроком, то доберешся вершини. Ось вона вершина. На моє здивування, неподалік вершини, ось такий дідусь-вчитель розповідав дітям різні казочки, легенди. Проводилось воно абсолютно безкоштовно, всі охочі могли доєднатися.
Спускались ми з самої гори ось уже в такій червоній кабінці. Я коли побачив його, то згадав київський фунікульор. Ну і під кінець нашого походу ми прогулялись під тисячолітнім деревом. Чим міцніше коріння, тим довше буде стояти дерево.
Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ширте друзям. Буду чекати ваших коментарів. Щасливо і до скорої зустрічі!